Американські парамедики пост здали, українські прийняли. Півтисячі лікарів, які пройшли повний курс медсанбату, спеціальної тактичної підготовки, вже готові до роботи в зоні АТО. Більшість із них вже там. Вони рятують життя українських вояків. До цього майже місяць наші медики переймали досвід від американських колег, вчилися надавати невідкладну допомогу просто на полі бою. І от сьогодні вже українські лікарі самі стали інструкторами і тепер навчатимуть військової медицини своїх колег по всій країні.
Як і на Євромайдані, є дуже багато студентів-медиків та медиків, які хочуть допомагати, але їм просто не вистачає знань та навичок для того, щоб робити це професійно.
Have all these well-intentioned, well-motivated people, but they do not have the skill set that's required to practice combat medicine out there. Most battalions, most squads do not have a medic assigned to them.
Вони знають медицину старого зразка, коли на полі бою солдату надається лише базова допомога.
It's not something that's regularly part of the system within Ukrainian military.
А ми навчаємо їх найскладнішому парамедицині, коли в лікаря є лічені секунди на порятунок життя солдата.
Any adequate medical attention for as long as 24 or 48 hours after.
Перед від'їздом в АТО курсанти медсанбату отримують спеціальні тактичні наплічники, які за стандартами НАТО укомплектовані необхідними медикаментами та обладнанням. Нині проект Віктора та Олени Пінчук набирає обертів. До нього може долучитися кожен охочий медик. Реєстрація відкрита на офіційній сторінці медсанбату. Організатори кажуть, головна мета проекту – навчити військовій парамедицині якомога більше українців.
Puncture the vein and manage our patients' volume.
Задача максимум – это интегрировать курс парамедика в нашу систему Министерства обороны и Министерства здравоохранения, чтобы это было частью курса, который должны проходить люди, которые являются фельдшерами, санитарами, врачами на поле боя.